Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Зірки крізь час» і її ведуча Ніолаєнко Віолета з дев'ятого А класу. Сьогодні я запрошую вас у подорож модними світами, але ми не просто говоритимемо про одяг, ми поговоримо про мистецтво, яке зародилося тут, в Україні, і засяяло на світових подіумах. Тема нашого випуску – як українські дизайнери підкорили подіуми світу. Головні герої – Світлана Бевза, Ліля Пустовіт і Руслан Багінський. Світлана Бевза – дизайнерка, яка уособлює нову хвилю української моди. Її стиль – це мінімалізм, але з глибоким змістом. Вона вміє зробити просте елегантним, створює вбрання, яке виглядало стримано, але кожна деталь – це філософія. В одному з інтерв'ю Світлана казала: «Мені важливо, щоб український голос звучав на світовій арені. Тихо, але впевнено». І він звучить. Її колекції показували у Нью-Йорку, Парижі, а її біла сукня у формі колосків стала символом підтримки України в часи війни. Це не просто мода, це стиль, який говорить мовою культури та сили. Ліля Пустовіт – дизайнерка, яка відкрила світові сучасну українську романтику. Вона зуміла зробити так, що елементи нашої національної культури стали частиною світового глянцю. Її одяг як вірш, який оживає. Тонкі тканини, м'які кольори, вишиванка – усе це Пустовіт трансформує у стильний одяг для сучасних жінок. Вона першою показала, що можна поєднувати українське коріння з європейським підходом, і це буде виглядати надзвичайно сучасно. Руслан Багінський – дизайнер, який довів, що головний убір може бути головною подією. Його капелюхи, берети, кепки носять найвідоміші люди планети. Від Джіджі Хадід до Мадонни, від Брітні Спірс до Дуа Ліпи – усі вони обирають ер бі. Багінський починав у Львові в маленькій майстерні, а сьогодні його аксесуари – це світовий тренд. Його роботи – це не просто мода, це історія про впевненість, харизму і вічну класичну елегантність з українським акцентом. Отже, що об'єднує Бевзу, Пустовіт і Багінського? Правильно, це віра у своє, унікальність, глибока повага до української культури і бажання показати світові, що ми вміємо бути сучасними, стильними і сміливими. Вони не шукали шляху за кордоном, вони створили свій шлях тут і запросили світ подивитися на нього. Українська мода – це вже не тренд, це явище, яке формує нову культуру. І я вірю, що за кілька років до імен Бевзи, Пустовіт і Багінського приєднаються ще десятки талановитих українців. Можливо, серед них буду і я, і ти. Дякую, що були зі мною у цьому випуску «Зірки крізь час». Слідуй за своїм стилем, шукай натхнення в українському і твори. І не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтеся корисну і цікаву інформацію. До нових зустрічей!